Іван Мірошніченко – один з учасників фестивалю. Хлопець зізнається, радіє не тільки такому масштабному спортивному турніру, а й новому особистому досягненню. Він отримав звання майстра спорту із боротьби.
Це дуже класно. Тренуюсь і в такій ж обстановці мене нагородив Жан Беленюк, олімпійський чемпіон, його тренер. Це дуже, дуже класні емоції. Далі мету собі ставлю, мої слідуючі змагання – це чемпіонат України. Буду там боротися, а там будемо дивитися. Це моя слідуюча мета.
Свою майстерність спортсмени демонстрували у п'яти видах спорту – вільна та греко-римська боротьба, дзюдо, тхеквондо і карате. Додаткової мотивації юним спортсменам додала присутність на змаганнях олімпійського чемпіона Жана Беленюка. Із дітьми він поділився секретами успіху.
Наполегливістю, любити працювати над собою, любити той вид спорту, яким вона займається, і мріяти про майбутні перемоги і тим самим мотивуючи себе, щоб йти до них.
Підтримати юних спортсменів приїхав і головний тренер національної збірної з греко-римської боротьби. Каже, на змаганнях побачив чимало талановитих спортсменів.
Дуже класний захід, побачили дуже багато дітей. Це не може нас не тішити, особливо мене як головного тренера національної збірної, тому що я бачу, що в Дніпропетровській області, в частності в боротьбі, є великий потенціал.
Такий захід Дніпропетровщина провела вперше. Його ініціювала військова адміністрація.
Ми намагаємось на Дніпропетровщині популяризувати спорт, популяризувати здоровий образ життя. І за це все хотілося б в першу чергу подякувати нашим силам оборони, які нам дають змогу так рухатися і так розвиватися.
У фестивалі боротьби взяли участь більш як 600 спортсменів. Очільник ОВА сподівається, такі турніри стануть для нашого регіону традиційними. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.